15 розділ, де ми його часто читали, але ми повинні напоминанням піддержувати свій духовний стан і перебувати в його слові Господньому. 15 розділ від Івана. Господь каже: я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Кожну галузку в мене, що не родить плоду, він відтинає, а кожну, що родить плід, очищає її, щоб більше плоду родила. Ви вже чисті через слово, що я говорив вам його. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може плоду родити від себе, так і ви, коли в мені не будете пробувати. Я виноградина, а ви галуздя. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене ви не можете робити нічого. Коли хто не перебуває в мені, той буде викинутий геть, як галузка і всохне, і зберуть її, та й кинуть у вогонь, і згорять вони. Коли пробуватимете в мені, а слова мої пробуватимуть у вас, то чого схочете, проситимете, і станеться вам. У тому прославиться Отець мій, якщо ви принесете багато плоду і будете моїми учнями. Як Господь предостерігає нас, як християн, що за кожного з нас теж хтось плід був, приносив, молився за кожного з нас, і ми прийшли до Отця. Це не ми самі прийшли до Бога, це хтось за нас молився, це наші матері, бабусі, ближні, рідні, що рядом з нами. І зараз теж вони моляться, щоб ми пробували в Його любві. Бо написано, бо без Ісуса ми не можемо робити нічого. Слава Господу!
Я вітаю вас всіх, мир вам. Давно вас всіх так бачила. Приїхала тільки, щоб усіх вас побачити. І порадіти разом з вами те, що робить кожного разу нам Господь. Ось сьогодні ми всі багато говорили: жатва, жатва, жнива, жнива. А ось я хочу вас запитати, що таке жнива? Ну, по біблійному, давайте я наводку дам, так вам сказати. Що таке жнива?
Коли збирають плоди.
Ні, так як в Біблії написано, що таке жнива? Жатва. Що таке жатва?
Ну, не считая служителей, один Славік сказав, що таке жнива. І так, жнива – це кінцівка віку, це кінець віку. Так як ми кажемо жнива, ми ціле літо працювали, над чимось трудилися, а потім ось плоди наші, видно, над чим ми трудилися. Так Божа жатва – це кінцівка віку, це кінець всьому. І от що я хочу вам сказати, дорогі друзі, віримо ми, не віримо ми, наскільки ми віримо. Я хочу сказати, поки звучить слово «нині», поки ми можемо повторювати це слово, ми повинні сіяти, сіяти, щоб прийти до Бога з плодами. Хочемо ми чи не хочемо, все рівно ми всі станемо перед цією вічністю. З чим ми прийдемо в цю вічність? Тільки зараз залежить від нас. І ось, <clears throat> поки я їхала, я щось захрипла. Я не знаю, чесне слово. Я в Києві вроді нормально була. Зараз я хочу вам заспівати цю пісню. Ця пісня трошки буде, ну, може, різати комусь слух, бо вона якби сім'ям, як ну, співав би брат, а не сестра. Ну, ви мені вже вибачте, те, що ви дали.
Церква. Ви знаєте, ми приїжджали раніше, то було дуже багато місця, а зараз бачу, що повністю вже заповнені місця, треба вже, мабуть, добудовувати скоро, бо церква розширяється, слава Богу. Ми хочемо вам передати велике вітання з нашої церкви Київської. У нас також сьогодні було свято жнив. Теж чудове свято, і слово ми гарне чули, і гарні псалми, і дітки нас привітали, і все, слава Богу. Знаєте, друзі, ось дивлюся на ваші плоди, звісно, у вас більші плоди, як у нас у Києві, у нас трошки було скромніше, у нас <laughs> не такі. Дивлюся, такий гарбуз, такі от овочі, таке, слава Богу. Був час у кожного із нас, коли ми сіяли, правда? Був час, коли ми працювали над цими плодами, орошали, земельку вспахували, да? Поливали, але був час, коли ми збирали ці плоди. І знаєте, все, що людина не робить у своєму житті, люба наша от праця, вона направлена на те, щоб ми отримали результат нашої праці. Що б ми не робили на наших роботах, ми удосконалюємося в тому, щоб ми мали кращу майстерність, щоб ця праця, до якої ми прикладаємо зусердя, так, щоб вона нам, щоб ми мали ці плоди. Сказано, що Як же там сказано Колосянам, и каждый труд, выполненный с усердием, будет вознагражден. І от всяка праця, яку ми прикладаємо зусилля, ми хочемо отримувати плоди. Ось брат сьогодні зачитував місце Писання у апостола Іакова, у апостола Іоанна, який сказав такі слова. Він передавав слова Ісуса Христа, що Ісус Христос сказав такі слова. Він каже: «Я, Отец мой виноградарь, я есть истинная виноградная лоза, а вы ветви». І він каже, слово, которое проповедуется вам, каже, ви вже очищені через слово, которое проповедано вам. І я хочу, щоб через ці слова, які сказав Ісус Христос, ви зрозуміли велику значимість кожного із нас, хто ми в Ісусі Христі. Ви бачили коли-небудь, щоб яблуко виросло на стволі? Не бачили. Воно тільки може бути на ветках. Виноградар сам по собі, він не може произвести плод. Ствол на дереві, він теж не може принести плод, тільки через веточки. Плод може бути тільки через веточки, а ця веточка, вона на лозі. І знаєте, вивчаючи Писання, я розумію, що Бог, наскільки Він не є всесильним, Він не може сам нічого зробити. Він все робить тільки через людину, яка перебуває в Ісусі Христі, яка отримує ці споживчі речовини від Ісуса Христа, оцю силу, оцю енергію, оце благословіння. Людина – це є віточка на цій лозі, яка в Ісусі Христі. Знаєте, от плід, от що таке плід? Плід – це та користь, яку я приношу людям, які оточують мене. Люди можуть сказати, ну і от плід, я приношу плід, от я хожу в церкву, да, плід приношу. Ні, це не плід. От я молюся, я приношу плід. Ні, це не плід. Яка користь людям, які оточують мене, від того, що я хожу в церкву? Ну ніякої. Яка користь людям від того, що я молюся? Ніякої. Но коли те, що я хожу в церкву і те, що я молюся, це я предоставляю себе Богу, щоб Він міг мене очистити. Коли я приходжу в церкву, я слухаю Слово Боже, я молюся, і Господь мене очищає від усякого бруду через те Слово. Коли ми слухаємо Слово, коли ми над ним розсуждаємо, коли ми його приймаємо, це Слово. Але я хочу, щоб ви зрозуміли велику різницю між тим, що слухати Слово і його почути. Ми можемо цілий день слухати проповіді, ми можемо цілий день читати Біблію, але так нічого і не почути, нічого не зрозуміти. Але бувають такі моменти, коли ти чуєш чи в проповідь, чи ти прочитав якесь слово в Біблії, і тебе настільки воно заділо, настільки тебе зацепило, настільки ти зрозумів, прочитаючи якийсь фрагмент у Біблії, ти Зрозумів, що, Господи, це ж про мене написано. Так само, як ось тут прочитано мною в Писанні, так само я вчора поступив із своєю жінкою, чи поступив із своїми дітьми. Господи, прости мене. І людина розсуждає над цим словом. Людина починає сопоставляти своє життя із тим словом, що вона прочитала. Вона почула це слово. І таким чином Господь очищає людину. Вона всі ці негаразди, всі ці негативні риси характеру, які є в наших характерах, Господь просто через Слово, Він обличає. Написано, все Писание Боговдохновенно. Оно полезно для научения, для обличения, для исправления і для наставления. Господь обличає нас через Слово. Він показує нам негативне, те, що є в наших характерах, те, що заважає нам приносити плід. І таким чином Слово нас ісправляє. І от Господь каже учням своїм, оце місце Писання Він сказав, що ми зачитали, Він сказав рівно за добу до того, як його мали розіп'яти. Це було сказано на Тайній вечері. Коли він вже прощався з учнями, через декілька годин мали прийти римські воїни і заарештувати Ісуса Христа. І Він ці слова каже учням останні, саме сокровенне, саме дорогоцінне. Він каже, ви є ветки, які на лозі, а я є лоза, а батько мій виноградар. І він сподівається, Ісус, на те, що ці ветки будуть плодоносити. Знаєте, от дуже важливо, в яку почву будемо садити ми ці зернятка. От сьогодні у нас була, принесли, теж такий куточок накрили і принесли отакий от маленький кавунчик. От. І я дивлюся, хтось на городі посадив насіння, видно, насіння було хороше. Але почва, в яку посадили це насіння, воно було, видно, не для кавуна. Кавун більше любить, може більше сонця, може більше піску, не знаю. Але, можливо, його посадили в чорнозем, і з города привезли такий кавун. Хороше було насіння, але почва, земля була неблагоприємна для того, щоб прийняти це насіння. І знаєте, ось місяць тому я їздив до тещі своєї в Тетіївський район, там ми копали картошку. І тоді поїхали, купили там на Троєщині на ринку кавуни здоровенні, там по 10 кілограм. І от сижу, розрізав я цього кавуна, їм, насолоджуюсь цим кавуном, така смакотіща, такий солодкий, такий смачний, такий добрий, удачний кавун. Випльовую ці зернятка і думаю собі, ну скільки із цього маленького зернятка, яке помістили в землю, появляється отака вкуснятина, отаке солодке. Ну, землю, якщо попробуєш на вкус, ну вона ж ніяка, нема там ніякої солодості, нічого. Ну звідки воно береться? Отакі Таке добро із цього маленького зернятка. Посадив його в землю, через 4 місяці, будь ласка, тобі здоровенний 10-кілограмовий кавун. І що? І я просто думаю, який Бог чудний. Заклав у кожному насіннячку заклав свій генетичний код, і для того, що сіємо ми це насіннячко в землю, і земля має силу, щоб це насіннячко прийняти, і щоб це сіннячко відростити, і щоб воно принесло плод. Але знаєте, сама земля, сама по собі земля, вона не здібна виростити цей плід. Цієї ж самої весни ми їздили, коли садили картошку до тьощі, то вона посадила і бурячки. І дощів не було, місяць пройшов, вона дзвонить до моєї дружини, каже: слухай, насіння буряків не зійшло, треба насіння пересаджувати. На наступний день пішов дощ. Через 2 дні бурячки дали поросли. І за чого? І за того, що Бог дав дощ, і земля прийняла цю вологу. І насіннячко це проросло. Колосок до колоска, і в кінці року буде гарний снопик. Нехай благословить нас Господь. Помолимося. Алілуя. Скрізь, де б ми не знаходилися, Господи, щоб люди, дивлячись на наше життя, Боже, змінювали себе і шукали Тебе, Господи, і преклоняли коліна свої, Боже, перед лицем Твоїм, Господи, в покаянні, Господь. Я прошу Тебе, Господи, за це село, щоб люди, Господи, шукали Тебе, Господи, Дух Святий, щоб Ти запалив своїм вогнем, Господи, Духа Святого, Боже, серце кожної людини, Господи, щоб кожна людина шукала Тебе, Господи, шукала спасіння, шукала покаяння, Господи, щоб Ти возрождав ці серця, Боже, Твоїм Словом, Господи, щоб Ти посилав Твій обільний дощ, Господи, от дощ Духа Святого, Господи, на це село, Господи, во ім'я Ісуса Христа, Боже, щоб церква Твоя, Господи, наповнилася, Боже, Господи, щоб в цій церкві не було місця, Господи, для людей, які бажають прийти до Тебе, Господи, щоб будувалися нові церкви, Боже. Во ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, Боже, Твоєї благодаті, Боже, для збудови церкви Твоєї. Алілуя Тобі, Господь, в Твої руки, Боже, віддаємо кожну душу, Господи. Господи, Ти любиш кожне серце, кожну душу і хочеш спасіння кожній душі, Боже.